Військовий експерт дав прогноз, як закінчиться війна в Україні та чи реально взагалі вийти на кордони 91-го року, назвав головну мету Збройних сил України. Але спочатку треба відзначити, що Путін насправді вже готовий завершити, і він це хоче завершити війну в Україні. Такий висновок можна зробити по тому, що російський диктатор знову заявив про готовність до мирних переговорів з Україною з урахуванням гарантій безпеки. І він повторив такі кремлівські наративи, що Росія нібито ніколи не відмовлялась від переговорів для справедливого врегулювання конфлікту вже сотню разів. Путін прагне перемовин, ну тому що він розуміє, що сили і особливо засоби для ведення війни, вони не нескінченні і можуть почати закінчуватися найближчим часом. Кремль направляє всі свої сили та зв'язки, щоб посадити Україну за стіл переговорів, але з урахуванням територіальних реалій. І насправді тут є декілька сценаріїв війни. За словами військового експерта Олега Жданова, найгірший сценарій війни – це припинення вогню та початок перемовин без виведення російських військ з території України. Це, по суті, капітуляція України під загрозою навіть існування України як держави. На його думку, найліпший сценарій розвитку війни в Україні, який можливо реалізувати навіть до кінця 2024 року, це якщо Збройні сили України наберуть сили, отримають техніку, створять гвардію наступу, проведуть контрнаступальні операції і звільнять території. Головне, за словами експерта, перерізати сухопутний коридор в Крим і, можливо, спробувати оточити Крим і звільнити його. І це найліпший сценарій, ну і перший крок до звільнення всіх територій, і це можливо зробити до кінця 2024 року, за словами експерта. Ну а другий етап війни – це вийти на кордони 91-го року. І щоб це зробити, ну тобто вийти на границю 91-го року, Україні доведеться воювати дуже довго, так вважає військовий експерт Олег Жданов. Особливо важко звільняти Донецьку та Луганську області, адже вони мають пряме сухопутне сполучення з Росією. Але, можливо, і не прийдеться цього робити. Коли Збройні сили України, прорубавши коридор до Азовського моря, вийшовши на узбережжя Азовського моря і зруйнувавши Керченський міст, це буде фактично оперативне оточення Криму. Тоді у України буде дуже сильна переговорна позиція. Можна ставити умови стосовно виводу російських військ з нашої території. Або Збройні сили України просто продовжать звільняти свої території, так каже військовий експерт. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!